Багато хто думає, що вести поїзд – це просто. Штовхнув важіль уперед і поїхав. Але насправді це складне мистецтво. Мистецтво управління величезними, невидимими фізичними силами, які буквально вирують всередині цього багатотонного сталевого звіра. Давайте розберемось, як це працює насправді.
Отже, наш сьогоднішній маршрут пролягатиме через різну місцевість. Ми почнемо з ідеально рівної ділянки, а потім спробуємо підкорити спуски, підйоми і, зрештою, підступні пагорби. На кожному етапі ми побачимо, з якими унікальними викликами стикається машиніст.
І щоб зрозуміти все це, треба почати з абсолютно ключової ідеї. З того, що фундаментально відрізняє поїзд від будь-якого іншого транспорту. Ось, власне, і питання, яке все ставить на свої місця. Чому ми не можемо думати про поїзд як про щось цілісне? Відповідь на це питання і є головний секрет майстерності машиніста. А вся справа в тому, що поїзд – це, знаєте, зовсім не монолітна конструкція. По суті, це такий собі гігантський гнучкий ланцюг, і кожна його ланка – це важкий вагон. І цей ланцюг під час руху постійно перебуває в динаміці, він то розтягується, то навпаки стискається. І це створює просто колосальні внутрішні сили.
Якщо казати по-науковому, то ці сили називаються поздовжніми динамічними силами. Простіше кажучи, це дві протилежні сили. Коли поїзд розтягнутий як струна – це напруга. А коли вагони набігають один на одного і збиваються докупи – це стиснення. І головне завдання машиніста – постійно передбачати, відчувати і контролювати ці дві могутні сили.
Гаразд, почнемо з найпростішого. Уявимо собі ідеально рівну ділянку шляху. Здавалося б, що тут складного? Але навіть тут ці сили нікуди не зникають, вони постійно діють.
І як же це працює? Коли локомотив тягне состав, все зрозуміло, поїзд розтягується, виникає напруга, а от коли машиніст вимикає тягу і поїзд котиться за інерцією, відбувається цікава річ. Опір руху самого локомотива більше, ніж у вагонів. Тому вагони починають його наздоганяти, збиваючись у купу. Виникає стиснення, навіть на рівному місці, уявляєте?
Ну що, ускладнюємо задачу. Давайте додамо до нашого рівняння гравітацію. Рух зі спуску – це вже справжнє випробовування, де внутрішні сили поїзда зростають у рази.
Просто уявіть собі картину: локомотив заїжджає на спуск, починає прискорюватися і розтягує состав. Але щойно весь поїзд опиняється на схилі, задні вагони під дією сили тяжіння починають з величезною силою тиснути на передні. Це і є те саме небезпечне стиснення, яке може призвести до неконтрольованих наслідків.
І що ж робить машиніст? А він робить щось, на перший погляд, дивне і контрінтуїтивне. Він злегка пригальмовує сам локомотив, не чіпаючи гальма всього поїзда. Це створює легку напругу і, ніби парасолька, не дає вагонам збитися в неконтрольовану купу. Це дозволяє зберегти стабільність усього составу.
Добре, зі спуском розібралися. А що ж на підйомі? Це абсолютно протилежний виклик. Це справжня битва з гравітацією, де все вирішує імпульс і правильний розрахунок.
Тут насправді все вирішує підготовка. Успіх будь-якого підйому на 90% залежить від того, скільки кінетичної енергії, тобто швидкості, поїзд зумів набрати до того, як почав підніматися.
Це, мабуть, один із найвідповідальніших моментів. Уявіть, голова поїзда в'їжджає на схил і починає різко сповільнюватися під дією гравітації. А хвіст состава ще на рівнині і продовжує рухатися швидко. Якщо машиніст не розрахує момент і вчасно не додасть тяги, хвіст просто вдарить у голову. Це вимагає неймовірної точності.
До речі, є один дуже цікавий факт, який показує, наскільки все серйозно. Якщо поїзд з якоїсь причини змушений зупинитися на підйомі більше ніж на 20 хвилин, то помічник машиніста зобов'язаний вийти і підкласти під колеса спеціальні гальмівні башмаки, просто щоб убезпечитися від відкочування назад.
Ну а якщо зупинитися все ж довелося, тоді починається справжній танець. Щоб плавно рушити з місця на схилі, іноді потрібно зробити неймовірну річ – спочатку трохи відкотитися назад. Це робиться, щоб стиснути весь состав в єдине ціле. І тільки потім машиніст подає тягу, і поїзд починає рух, наче розтягуючи пружину, плавно підхоплюючи вагон за вагоном. Ну що ж, а тепер вищий пілотаж. Рух так званим перевалистим профілем. Це коли спуски постійно чергуються з підйомами. Тут уже потрібно поєднувати всі навички для максимально ефективної і, я б сказав, елегантної поїздки.
Тут потрібне просто неймовірне відчуття поїзда і знання профілю. Тільки вдумайтеся, щоб використати інерцію від спуску для подолання наступного підйому, досвідчений машиніст відпускає гальма за 400, а то й 500 метрів до найнижчої точки. Це вимагає неймовірного передбачення.
Оце і є те, що називають мистецтвом їхати на хвилі, використовувати енергію одного схилу, щоб підкорити наступний. Часто це дозволяє долати підйоми взагалі не вмикаючи тягу. Це не просто економія палива, це справжня філософія руху. Це справжній ритм, такий собі танок з фізикою. Набрати швидкість на спуску, використати цю інерцію для підйому, м'яко додати потужності тільки коли це абсолютно необхідно, і знову, і знову. Досвідчений машиніст відчуває цей ритм інтуїтивно, знаючи кожен метр колії на кілометри вперед.
Тож, як бачимо, машиніст – це не просто водій, це скоріше диригент. Диригент, який керує оркестром невидимих, але неймовірно потужних сил.
Давайте коротко підсумуємо. Спуск – головна проблема, стиснення, мета – контроль. Підйом – головна проблема, напруга, мета – зберегти імпульс. А пагорби – це потік, де головне – ефективність і гармонія.
Але зрештою всі ці техніки зводяться до одного – до відчуття. Досвідчений машиніст буквально відчуває весь поїзд за своєю спиною як продовження власного тіла. Він передбачає, що чекає на нього за поворотом, за кілометри.
І, можливо, найкраще це можна описати так. Мета машиніста – не просто перемістити вантаж з точки А в точку Б. Мета – керувати цією величезною невидимою рікою сили, що тече крізь увесь поїзд.
Тож наступного разу, коли побачите поїзд, що проїжджає повз, придивіться і спробуйте уявити цей невидимий танець напруги та стиснення, цю постійну боротьбу сил, якою майстерно диригує одна людина в кабіні локомотива.